Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог Barlinek. І сьогодні ми поговоримо про дошку з колекції «Смаки життя» під назвою Biscotti Grande. Давайте розглянемо її ближче. Biscotti Grande – це підлога з рустикального дубу світло-коричневого кольору з темною, виразно підкресленою текстурою деревини. Паркетна дошка теплих коричневих кольорів завжди наповнює приміщення комфортом та затишком. Вона ніколи не набридає, бо цей колір максимально наближений до відтінків, що є присутніми в природному середовищі. Також вона має багато цікавих візуальних та дизайнерських можливостей. Навіть залежно від того, як на неї падає світло, дошка Biscotti Grande буде відливати різними відтінками – від медового у променях сонця до більш темного, насиченого у вечірні часи. Така підлога чудово підходить як для багатьох класичних стилів, так і для сучасного мінімалізму. Дошка дуб Biscotti Grande має доволі великі розміри. Кожна мостина шириною 18 см та довжиною 2,2 метри, товщина 14 мм. Дошки акцентовані за допомогою чотиристоронньої мікрофаски і покриті матовим лаком. Характеру їй надають сучки та тріщинки більш темного кольору та виразна фактура, що підкреслена методом брашування. Паркетна дошка Barlinek виготовляється виключно із натуральної деревини. Завдяки стабільній перехресній конструкції та досконалій технології виробництва, навіть через багато років експлуатації вона зберігає первісні геометричні розміри. Це якісний, надійний, теплий та, найголовніше, екологічно чистий продукт. А передові технології, що використовуються в виробництві замкового з'єднання цієї дошки, дозволяють суттєво економити час та кошти при її вкладанні на підкладку. Навіть непрофесіонал при наявності мінімального інструменту зможе впоратися з такою задачею. Та існує ще більш професійний метод монтажу з використанням клею. Особливо рекомендується він при вкладанні на більш великих площах, без використання порогів між кімнатами та чистовою прирізкою до ділянок з плитки або іншими підлоговими покриттями. Якщо маєте основу з підігрівом, також скористайтеся клеєвим методом. Це унеможливить будь-який хруст чи скрип підлоги в період міжсезонних деформацій. При будь-якому методі вкладання матимете гарантію на Biscotti Grande 25 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!